ФСБ використовує неповнолітніх для шпигунства і коригування ракетних ударів по Україні. У Дніпрі СБУ затримала 16-річного хлопця, який знімав позиції наших військових і передавав дані ворогу. Його завербували через Телеграм, пообіцявши легкі гроші. Як працював юний агент і чим йому це обернеться, подробиці далі.
Служба безпеки України викрила чергового ворожого агента, цього разу неповнолітнього. 16-річного мешканця Дніпра завербували представники ФСБ через популярні телеграм-канали, де він шукав підробіток. Російська спецслужба пообіцяла легкі гроші, а натомість втягнула хлопця у злочинну діяльність. Підліток розвідував позиції українських військових на території Дніпропетровської та Полтавської областей. Для цього він їздив рейсовими автобусами, фіксував військові об'єкти на камеру телефону і одразу ж надсилав фотозвіти своїм кураторам у месенджерах із зазначенням точних координат.
За координатами агента окупанти планували здійснити нову серію ракетно-дронових ударів по Україні. Співробітники СБУ зірвали ворожі наміри і затримали неповнолітнього агента на гарячому, коли він шпигував біля військового об'єкта в Дніпрі. У затриманого вилучено телефони з доказами його співпраці з ворогом. І також військова контррозвідка СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.